Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваем и режем? Хто?
Ну, це дуже потужний вибух. Перший вибух став аргументом, що зараз буде ще другий.
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
У нас взагалі якби ціль була така, щоб знищити те укриття, знищити живу силу противника. Вирішили задіяти F P V, тобто, щоб нам F P V-шка залетіла, розчистила і сразу вже заїжджає Н Р К за нею. Ми вже були готові, вже Н Р К вже під'їхало на точку вже споряджання, в'їбала тільки перша F P V-шка залетіла, і ці, сука, сразу отако от. Ну, коротше, вход в бліндаж, і це там через доски, там щось видно було, коротше.
Ми перший раз відпрацювали,
А вибух з трьома мінами протитанковими – це, ну, це дуже потужний вибух.
бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати, вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це Н Р К і дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли. І, і, і ще й чим писати знайшли.
Ну, да, да, да.
І вони дуже швидко викинули цю табличку.
Ну. <laughs>
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
Улибається, зуби там такі свої строє, бля. Це, це реально було смішно, це так, бля.
Ні, ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення, ну, брати їх в полон, ну, це нормальна можливість. А потім уже майор спустився мавіком, там, і якось їм там, да, там, ну,
Ну, ми їм дроном показали, що йдіть за нами.
Типи просто так виходять, беруть там Н Р К, щось там дивляться, махають, їм там вийшли на дорогу, на дрон, їбать там отак сюди.
типу, ми не розуміли, да, спочатку.
<laughs> Ну, типа.
І, в принципі, вони все зрозуміли, вони дуже справненько дійшли по мавіку, прийняли в позу дельфіна на цьому, на полу. Хлопці їх швиденько прийняли, ну і далі вже там.
До цього піхота власними силами не змогла відштурмувати по певних причинам.
Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі, а сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
Після виконання цього, цієї завдачі ми передали полонених іншому піхотному підрозділу.
А в принципі, там зачистка планувалася, тому що ми мали відпрацювати, вони малися б зачистити. А вийшло так, що, ну,
Той підрозділ буквально за п'ятнадцять хвилин зайняв, типу, ту посадку, всі укриття, тобто та вся смуга вже була якби наша. Буквально і без е, жодних втрат.
скажімо, назвемо це без жодного пострілу.
<laughs> Без, да, без жодного пострілу.
Майже. Що показало, що задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от е, наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.
От, сука, ви йобані дебіли, хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваем и режем? Хто?